Переможців світового рівня сьогодні прийшли вітати представники міської влади на чолі з самим міським головою Олегом Бабаєвим. Почесний президент клубу «Легіон» Володимир Матицин не приховує радощів. Його підопічні знову показали найвищі результати у змаганнях, причому змаганнях вже світового рівня. Ліза Каланіна стала срібним призером чемпіонату світу з дзюдо серед кадетів, що проходив у серпні у Києві. А на всесвітній універсіаді, що проходила нещодавно у Китаї, кременчуцькі дзюдоїсти Андрій Бурдун і Віталій Попович вибороли бронзу у командних змаганнях «Стінка на стінку».
Вообще, э, объективно говоря, очень приятно осознавать, что э, вы не подводите ни меня, ни тренера, ни власть города, ни город. Специфика тем, что вы не в командной борьбе, а сами выходите один на один с противником, сами вы боретесь, сами побеждаете. И ваш пример, я надеюсь, будет подстегивать, будем так говорить, или привлекать как можно больше детей в нашу спортивную школу, спортивный клуб «Легион».
Школу «Легіон» як школу переможців добре знають і очільники міста. Тим більше, що сам мер є головою Федерації дзюдо у Полтавській області. Олег Бабаєв помічає синець на обличчі чемпіона Андрія Бордуна і не втримується від коментарів.
Мужчина закаляется, его и характер мужчины в таких вот ситуациях. Я от всей души вас поздравляю. Поздравляю с этим достижением. Надеюсь, что они будут еще выше. Самое главное, спасибо вам, что вы прославляете наш город.
Славлять наші спортсмени місто завдяки тренеру Василю Волошину. І він добре знає, яких відчайдух тренує. У стінці на стінку наші хлопці поступилися японцям, ті на першому місці, і французам. Не вистачило буквально трохи.
Боролись очень достойно, скажем так, и проиграли со счетом три два японцам. То есть, э, скажем, был шанс даже выиграть.
Почесний президент і меценат клубу Володимир Матицин не втомлюється повторювати: ми будемо закликати дітей до занять спортом.
Нам нужна здоровая нация.
Мер підтримує і додає.
Владимир Митрофанович у нас имеет большое звание почетный гражданин города Кременчуга. За заслуги перед городом. В спорте вы можете это заслужить. И я глубоко убежден в том, что спортсмены имеют право быть почетными гражданами нашего города.
Ну а повертаючись до теми здорового способу життя, зазначимо, Володимир Матицин таки має рацію, коли ставить саме цей факт на перший план. Зокрема, Андрій Бурдун нам зізнався.
Сигареты я один раз только в жизни попробовал, и все, больше после этого.
Ось так у Кременчуці мудрі люди плекають здорову, розумну, розвинуту фізично і духовно націю. За новими перемогами на чемпіонат України спортсмени клубу «Легіон» рушать вже буквально за тиждень. Побажаємо їм бути там нездоланними.